Хайчики, мої смайлики, сьогодні я вам покажу свої подарунки на день народження. Це моя перша покупка від фірми Айнові. Ось така селфі-палка. Тепер я вам покажу ще ось таке Лего. Зараз я його розпечатаю. Ось так. Ось так, о, я його дістаю. А тут цілий набір є. Може, я покажу, як я його збираю. І отут дивимося, інструкція ще є, ще є деякі детальки, отаке всяке. Ось тут я вже розпечатала, ставимо на цю коробку. Тепер дивимося, тепер дивимося, е, от мені подарували ще ось такий гарний записник на кожен день. Ось він там на...
Це календар дві тисячі шістнадцять.
Так. А, сьогодні ще зі мною моя подруга е, Софія Флекей.
Привіт!
Е, також я вам дещо скажу, в неї є свій канал Нью Цікавинка, підписуйтесь. Е, тепер я ще вам покажу ось такий лак. Цей лак, ой, вибачте, цей лак для пастелів. Зараз от мені ще, крім оцього лаку для пастелів, ще їх закріплю. Передали самі пастелі. Зараз я їх відкрию, вам покажу.
Бо вона дівчина творча. Ага, ага, покажи. Давай покажемо всі тут пастельчики.
Ось такі пастелі гарні них кольорів. Тепер їх закриваємо. Зараз ось так, щоб вони були, поки що я ними не малюю, але покажу, як ними малювати в наступних відео. Зараз, зараз, оп. Ха-ха-ха, тут не так навіть просто її запхати. Ну, добре, залишимо поки що. Ще мені передали таку ігру е, Fingers. Я поки що не дуже добре знаю, як її грати. І останній на сьогодні подарунок. А хто знає, як її грати, напишіть в, комен... в коментах. Розпечатаємо наступне Лего, ось таке. Ось я вже розпечатала його. Ого! Тут вже є от оці детальки для самої. От, тут ще інструкція. Зараз подивимося, це ще не все. Тут ще дрібні детальки. На землю. От, бачите? На землі. І ось така маленька пластиночка. Ось така. Ну, добре, мої любі друзі, я вам покажу, як я буду складати Лего і я буду малювати е, наступному відео.
Па-па!
Ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!